Так,
Трансляцію. Угу.
вмикаю, вмикаю. Є видно?
Зараз. Так, мені видно.
Всім видно?
Ні.
Марія, Олег.
Мені не видно. Нічого взагалі не видно.
Навіть трансляції немає.
Немає взагалі нічого.
Спробуйте перезайти у канал цей.
Зараз я зараз.
А, зараз, давай, Романе, ще раз, да.
Отако. Видно?
О, все є.
А в мене тепер немає.
Немає такого.
Добре, головне, щоб наше було.
На дракончик, так?
Так, все.
Так, мене чути?
Чути.
Добре, розпочинаю грати.
Так, і я зараз починаю. Грайте. Що таке РП?
Та це там, де кожна людина має свою роль.
А як розшифровується РП?
Ролплей.
Добре. Що таке ФД?
Далі.
Що що?
Далі.
Не знаєте, да, ФД?
Так. Вивчу.
Що таке НРД?
Це Non-RP Drive.
Добре. Що таке ІЦ?
IC це, ну, в грі інформація або, ну, з гри.
Яка інформація у грі?
Ну, наприклад, про фракцію там, ще щось. Правила.
Так, що таке МГ?
Це метагеймінг, використання інформації з реального життя в іграх РП.
Що таке МДМ?
Як як?
МДМ.
Це вбивство без причини?
МДМ.
Не знаю, далі.
Що таке ООС?
<clears throat> Це інформація з реального життя.
Що таке ТК?
Така це вбивство своїх.
Добре, уявіть ситуацію. Діючий зам ЗСУ просить перевестися до вас на шостий ранг. На який ранг ви його можете поставити?
Ну, перше перевірив, чи заявка одобрена. А, зам не може приводити.
Угу. Ви на зама?
Так.
Добре. Ви одобрили працівнику шостого рангу заявку на підвищення. Які ваші наступні дії?
А після шостого рангу вже не підвищується, хіба треба кидати заявку на старший склад?
Так. Уявіть, вам пропонують невелику подяку за те, що ви вирішили питання позапланово. Як ви на це відреагуєте?
Ну, прийму подяку. Подякую дуже за це. Це для мене велика честь.
Добре, у якому ви...
Та
А? Ще щось?
ну, і все. Далі.
У якому випадку ви можете використовувати фракційний зв'язок у неробочий час?
Ну, я в неробочий час не буду мати при собі рацію.
Які обов'язки в зама?
Проведення наборів, проведення лекцій, тренувань та навчати новачків, доповідь лідеру.
Ваші дії на сповіщення головного слідкуючого чи слідкуючого про догану на співробітника.
Доповім, видам догану, <clears throat> доповім лідеру.
Добре. Що означають команди слеш мі та слеш до?
Не знаю.
За яких обставин ви можете покинути робоче місце? В робочий час мається на увазі.
Коли у мене відпустка або з дозволу лідера, або коли обідній перерив.
Добре. Ваші дії після написання заявки на неактив.
Ну, замість себе когось поставлю, видам, ну, надам свої обов'язки другому заму. Та і все.
До вас доходить інформація, що ваш співробітник в робочій формі не є на робочому місці. Які ваші дії?
Ну, по-перше, попрошу докази. Якщо таки правда, то видам йому догану. Попрошу його вернутися на робоче місце.
Чи дозволено вам відвідувати МП, контейнери, авторинок та комп'ютерний клуб?
Дозволено, але не в робочий час і без форми.
Добре. Неадекватний громадянин дістав скальпель та почав погрожувати, що він вчинить самогубство. Які ваші дії?
Ну, по-перше, заспокоїти його, що все нормально, треба з ним якось поговорити, позвонити до поліції та й вирішувати з ним діло. Але самому обов'язково нічого не вирішувати, треба ще когось закликати.
Так, які правила подання держхвилі?
Займати в рівні години 0, 0, там 10, 20, 30, 40, 50.
Так.
Займати можна за 15-45 хвилин і на 30-45 хвилин можна проводити набір.
Добре. Колега почав піти з квіткового горщика і стверджує, що там джерельна вода. Які ваші дії?
Ну, викликати психіатра, попросити його не пити, бо це погано, ну, так не можна робити. Та поговорити з ним, бесіду з ним провести, чи з ним все нормально, перевірити його. Та й так.
Так. Перехожий розлив у приміщенні невідому рідину і каже, що це отрута. Які ваші дії?
Ну, викликати, напевно, поліцію та якогось співробітника, який в цьому розбирається, та провірити на експертизу цю рідину. Якщо таки ж виявляється отрута, то її якось прибрати, щоб нікому не завдала шкоди. Та викликати поліцію, щоб розбиралася з цією людиною.
З якого рангу можна чергувати самостійно?
Чергувати патруль?
Так.
Ну, старший склад.
Зі старшого складу?
Та так.
Це який ранг старший склад?
Сьомий, восьмий, дев'ятий.
Добре. Назвіть мені, яка щоденна норма на дев'ятий ранг? Ви ж на дев'ятку йдете, так? Здається.
Так. Так.
Назвіть мені щоденну норму для дев'ятого рангу.
Три лекції, три тренування, проводити два набори, патруль 30 хвилин.
Добре. Добре, на цьому все. Зараз ми вас перекинемо в канал результатів. Очікуйте там.
Добре, очікую.